Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, над ярами меж ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все ж то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. Шкурою знімають, бо нічим убуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина. Голодне є мре, а мати пшеницю на панщині жне. І знов лечу Понад землею і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лад.